З одного боку, це й не дивно, що саме Жовтневий та Саксаганський райони є найбільшими боржниками за енергоносії та комунальні послуги серед усіх семи районів Кривого Рогу, адже вони є й найбільшими за кількістю населення. З іншого боку, наведені на засіданні виконкому міськради цифри є більш ніж переконливими. Сумарна заборгованість цих двох районів складає чи не половину загальної заборгованості по місту.
Станом на перше листопада поточного року загальна заборгованість по місту за житлово-комунальні послуги становила майже п'ятсот мільйонів гривень. Мешканці Жовтневого та Саксаганського районів за вказані послуги заборгували двісті дев'ятнадцять мільйонів або сорок чотири відсотки від загальноміського боргу. Окрема заборгованість населення Жовтневого району становила сто тринадцять мільйонів гривень, Саксаганського – майже сто шість. Порівняно з початком минулого опалювального сезону, який розпочався першого жовтня дві тисячі тринадцятого року, заборгованість збільшилась по зазначеним районам відповідно на вісім і сім відсотків та п'ятнадцять з половиною відсотків.
У своїх доповідях керівники обох районів намагалися довести, що питанням зниження заборгованості і забезпечення своєчасних поточних розрахунків за енергоносії та житлово-комунальні послуги приділяється першочергова увага. За їх словами, велика робота проводиться владою районів, підприємствами-надавачами послуг, органами юстиції та суду. Однак міський голова вважає, що вжиті заходи є недостатніми з огляду на те, що заборгованість по обох районах не лише не зменшується, а навпаки зростає.
Ми повинні все зробити, щоб наші всі підприємства розрахувалися. Я не кажу про комунальні, бо комунальні ми дивимося і розраховуємося. Я кажу за інші підприємства і за наших мешканців. Ми повинні попросити кожного мешканця нашого міста, щоб він зрозумів, що від кожного залежить те, що в нашому місті було і тепло, і вода, і енергоносії всі.
Мер міста покладає надії в цьому питанні не лише на владу районів, керівників підприємств і установ, а й на соціальних працівників. Вони повинні донести до людей необхідність оплати за енергоносії та житлово-комунальні послуги, а тим, кому матеріальне становище не дозволяє робити це у повному обсязі, допомогти оформити субсидію.
Надо идти к людям, надо помогать. Людям нелегко сейчас, людям сейчас тяжело, и мы должны войти в их положение, должны идти к ним, помогать. Если кому-то надо на предприятии помощь, социальные службы, мы должны, мы идти должны к людям и помогать, помогать по-человечески людям для того, чтобы они остались с водой, теплом и электроэнергией. Для них, для их блага.
Такої ж думки і народний депутат України Костянтин Павлов, який також взяв участь у засіданні.
Сегодня на уровне Кабинета министров, профильных министерств изменен порядок начисления льготных субсидий. И, к сожалению, Этот порядок, его изменения направлено, по нашему мнению, больше на экономию средств государственного бюджета, а не защиту социально незащищенных слоев населения. К сожалению, это приходится признать. Но у меня огромнейшая просьба к предприятиям, которые предоставляют коммунальные услуги, к социальным службам, к ветеранским организациям, к управителям нашего города в этих сложнейших условиях, экономических, политических, в условиях проведения антитеррористической операции, очень сложно выживать всем людям, которые находятся рядом с нами. Поэтому огромная просьба, дойдите до каждого, объясните его права, его возможности, на что он имеет право. Помогите оформить льготы и субсидии для того, чтобы мы вместе помогли, помогли друг другу прожить эту сложную зиму и сложное время.